Непоганий турнір.
Чиї коні у полониці червоні блукають, це не мого миленького водички шукають. Якби знала, що милого, що моєго серця, та я би їх напоїла з нового відерця. Та я би їх напоїла з нової керниці, та й водички би їх принесла, хоч би за границі. Ой, бідашко, і солоденька в душу тебе вложу, за всю журу забуваю, за тебе не можу.
А це круглий хліб. Там печеться формовий, квадратний, а це вже круглий, і він з самого вищого сорту, цукру трошки. І ми вже його печемо, що ватру не кладемо в печі. Уже так. Раніше ми випікали до 100, а тепер випікаємо 400, 350, як коли. Кожного дня. А до хліба треба встати вночі у першій годині, аби зробити всю витримку хліба, аби хліб був добрий, смачний. І перший раз, чим встаємо до хліба, миємося, молимося Богу і
П'ємо каву.
та й просимо Бога, щоб Бог поміг нам роботу зробити, а людям щасливо зужиткувати, з'їсти його. І особливо треба від душі робити, бо якщо що ж ні файний настрій, ні добрий, то й доброго хліба не буде. Граємо, співаємо. <laughs> А музика, пісня додає нам сили. Гори мої дуже файні, гори з їмочками, та укрию вас, файні гори, усіх співаночками. Та як буде добра доля, я вас позбираю. Та як буде лиха доля, всіх позабуваю. Різні пісні. Перший раз думала, що коби Бог поміг зробити, та щоб люди купували, та й аби людям було добре, аби ми добре це зробили, аби люди ще купували наш хліб. Та й на санках везла, бо то було у зимі, у лютому перший раз я почала пекти, та й на санках тягла до магазину. 4 кілометри.
У мене є рецепти свої давні, які навчив дідо, але це мій секрет. <laughs> Як я дуже зголодніла, хліба мені хліба, а як я си поживела, діда мені діда. <laughs> А як я си поживела, хліба біленького, мені вже си захотіло хлопця молодого. <laughs>
Що ти хочеш робити? Ти тащиш таке.
Отут. Та ні, та де вибирати хліб уже треба. Але це треба віднести на автобус, бо то зараз автобус. Співати дуже люблю. Руслана приїхала до нас. Хотіла мене послухати. 4 години співала Руслані. Перед Майданом син їздив. А ми не маємо часу, бо й хліб пекти треба було. Ми хліба дуже багато передавали на Майдан. Так напечемо в ящики, попакуємо все, заскотчимо і на буси, і туди. Пакуємо хліб, бо дорога дуже погана, та їхати не дуже хочеться. А ми просимо шофера на автобуса. Добре упаковуємо повністю. Шофер у нас гроші не бере, що хліб забирає, а бере хліб. Ми даємо хліб йому свіженького. Файно запаковую. Та й скотчем заскотчую. Та й передаємо на автобус, а та й нам так легше. А люди вже там чекають хліба. Там забирає продавець у магазин, а з магазину вже продає.
Сьогодні субота. Автобус загружений, і то серйозно.
А ну, запитайся та й скажи мені, Ганусько, це лишити вам хліба на завтра чи ні? Бо не буде завтра хліба. Добре. Вони так біжуть та й забирають усе, що де є в хатах. Бо туристи приїхали, їсти нема що.
Якби я знав, бідашенко, що ті у Буковині, лишив би я і вівці пасти у тій полонині.
Ну, ми це й ставили вечорниці. Це згадка про самобутність наших предків. Як проводили вечори, як робили роботу, бо давно так хати й не було близенько одна до другої сусідів, як зараз. То були дуже далеко одні від других. Прийдуть, одні прийдуть, другі вишивають увечір. Одні буришники печуть, одні хліб печуть. А про горілку навіть ніхто й не чув, бо ніхто й не пив її. На колідники то десь було 250 грам горілки, та й це і 250 грам було на Різдво, та й на всі 3 дні святкові. На запитках тут у Верховину приїхали аргентинці. Було 105 чоловік, та й нас запрошували туди співати. Ми там співали. Були такі там літні люди, що вже їм за 80. Та як вони від'їхали, вже їх столували, приймали там. То вони як від'їхали, то вони нас цілували та й плакали. Бо вони самі з Ворохти, з Гуцульщини, з Косова. Та й були з онуками, з дітьми своїми. Та й казали, що дають 100 тисяч євро, аби Василь мене пустив з ними туди, в Аргентину. <laughs> Василь каже, що я не хочу.
Таке в нас ехо в горах, в полонинах так. Одні до других люди з горба на горб могли там давати собі такий голос. Ну, так, аби знали, що там хтось є також, або хтось якби загубився десь у полонині, туман може бути, розумієте, різні таке.
Не постараються зберегти аутентику гуцульського краю та й співанку, данці, уберя, яка є на Гуцульщині, традиції, обряди. Якщо це все зникне, то ми можемо рахувати, що нашої нації нема. Що гуцулів нема, гуцули пропали. Я люблю співати і хліб. Мені не мішає одно другому. Я і хліб мішу, і співаю. <laughs> Разом. Бо без... Аби якщо дуже тяжко на душе, бо не одно складається життя так гладко, як би се хотіло. Є й проблеми, всяко є, бо життя є життя. Життя прожити, ні поле перейти. Усяко є. Є добре, є зле. Але чуєш пісню, чуєш музику, то, знаєте, стає трошки на душе веселіше, та якось то усе негатив той, що впливає на, так, наприклад, на мене, то відрада це в мене пісня. Я собі зачну співати, то мені все. Помолюся Богу і співаю. У мене оце. Ой, Господи, милосердний, я Богу се молю, та я не так за багатство, як за добру долю. Та багатство, як велике, не мож доробити, та як маєш добру долю, файно в світі жити. <laughs> Що одна? На сьогодні робота закінчена. Буришники напекли, хліба напекли. Би Бог поміг людям весело вжиткувати це.